Дуже важливо по життю вміти закривати рота. Завдяки своєму ротові ми можемо прекрасно доносити сенси, ми можемо зігрівати словом, ми можемо своїм тембром зачаровувати людей, можемо, звісно ж, доносити необхідні нам сенси, підтримувати людей. Але водночас через рот ми можемо зіпсувати стосунки, бо іноді треба мати певну емпатичність для того, щоб вчасно зупинитися, певну делікатність, певну стриманість, щоб не сказати те, що може зіпсувати ваші стосунки. Зараз така епоха, що кажуть, треба не стримуватися, всю агресію, все висловлювати. Так, це так. Але форма, в якій це ви можете висловлювати, не завжди буде неруйнівною для ваших стосунків. І, звісно, <laughs> через рот люди переїдають, їдять, і там також дуже важливо вчасно закрити рота і не з'їсти зайве. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, і до зустрічі. Підписуйтеся.